Дивіться, по корпусним вуликам вони зручніші, як на мене, <laughs> від лежаків, тому що тут вони технологічніші і робота йде набагато скоріше з ними. Тобто самий процес відборки меду, протиройові методи і так далі. Тут можна зробити скоріше. От для прикладу, ми маємо згори медовий корпус. Нам що потрібно? Нам потрібно лише поставити роздільну решітку, щоб матка не пішла до гори. І зверху суто медові наставки вже ставити. От, і ви зняли відразу цю медову надставку, поставили і видули, наприклад, чи бджоловидаляч поставили, і все, і ви вже можете забирати мед. А в лежаках так не вийде. В лежаках потрібно порамочно робити. От. Але і в лежаках, наскільки я знаю, люди працюють. І ви можете подивитися на Ютубі, є такий канал "Пасіка на лежаках 500+. Він там показує, може, в нього щось навчитесь. А так я би віддав перевагу корпусним вуликам, тому що це набагато скоріше робота йде з ними. Якщо тримати велику пасіку, то я би на корпус брав.